Павло Білашко складав поліцейські іспити самостійно, пройшов усі етапи тестування, відмінно склав фізкультуру, побував на співбесіді та в патрульній національної поліції його не зарахували. Принаймні запрошення не надійшло. Тоді він вирішив скористатися пропозицією знайомого. В соціальних мережах той називав вартість успішної здачі тестів.
После співбесіди мне письма нету, нету, нету. Я ему решил написать, спросить у него, как у него успехи. На что он мне ответил, что он прошел, но у него якобы есть связи. Это ему было легко, а всем остальным он написал, что обучение стоило две тысячи долларов.
В соціальних мережах невідомий перебував в складі групи нової поліції Чернігова, називався Іполітом Інокентієвичем. Спершу із знанням справи розповідав, як сам проходив іспити, та після зустрічі Павла з керівництвом Чернігівської поліції почав все спростовувати.
Мы встречались э, з заступником міліції нової, і він сказав, щоб я якось вийшов на цю, на цю людину, э, что в дальнейшем вскрыть это все. И он просто написал, что никого не знает и ничего, не в курсе ничего.
Ті, хто прийшов з'ясовувати правди до керівників Головного управління Національної поліції в Чернігівській області, запевняють, іспити проходили непрозоро, людей відбирали не за їх особистими якостями, а за товщиною гаманця.
Две тысячи, если а, вы проходите все этапы и вас а, отправляют на обучение. Три тысячи, если вы ничего не сдаете. Как бы, как выражались многие, экспресс прохождения.
Физо я сдал, по-моему, а, подтягивание на пять и бег на две четверки. В своих забегах я был первым. После этого э, пригласили на психологический тест. Э, как я считаю, я уверен, что его сдал хорошо. Никогда не было никаких проблем. До этого работал я заместителем директором футбол, футбол- футбольного клуба. Э, занимался спортом практически с детства. Сейчас занимаюсь вольной борьбой. Э, И после ждал, ждал, ждал. Мне так и не пришло ни на доп-тест приглашение, да и даже на собеседование после не пришло.
Можливість підкупу членів комісії спростовують головному управлінні поліції. До невдоволених приїхав заступник начальника разом із керівником кадрів. Довго переконували людей, що жодного впливу не мають.
Я присутствовал и смотрел, как это все было организовано. Э, Не было нигде, ник- никто не мог вмешаться. И мы ж э, тоже э, получали информацию о том, что э, есть услуги по проходу неофициальному, и суммы называли, то, что есть э, люди, которые помогают. Я просто-напросто могу ответить за всех своих сотрудников и за все этапы, что этот, эта возможность была исключена.
До складу нової чернігівської поліції відібрали більше двохсот людей. Втім, ті, хто не потрапив до складу національної поліції, намагаються дізнатися свої результати та критерії оцінювання. Кажуть, збиратимуться на пікет.